Radio UA Chicago.
Друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago. Ми знову live у прямому етері. Зараз виходимо на хвилі 1240 AM, а також на YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Прийшов час для, як каже Наталя, маринованих новин Америки. Друзі, <laughs> будемо говорити про все актуальне, те, що не війшло до нашого традиційного блоку новин. Тобто про те, що не є таким суперважливим, але цікавим для обговорення. Ну і от, власне, пройшли вихідні, це був такий long weekend, багато хто святкував День Незалежності США, багато хто подорожував в тому числі і авіакомпаніями різними, і з'явилася новина, що американці, власне, цими вихідними створили дуже такий цікавий момент, тим, що неділя стала найбільш завантаженою загалом за всю історію США в аеропортах. Якщо не помиляюся, 7 липня так управління транспортної безпеки, тобто TSA, перевірило в американських аеропортах більше 3 мільйонів пасажирів, що, власне, стало новим щоденним рекордом. 3 мільйони за один день, тільки уявіть, 3 мільйони. Населення США, скільки там, 240 так, мільйонів, а 3 мільйони один день були суто в аеропортах, вони подорожували. Тобто важко уявити <laughs> загалом, як це виглядало все. Я не подорожував, не був в аеропорті, але підозрюю, що працівникам TSA було не солодко. Їм точно було не до сміху, не до свята. Кожної секунди агенти TSA перевіряли 35 пасажирів. Кожної секунди.
От ти зараз говорив про кількість людей, а ти ж собі уяви, що з тих 35 людей, яку в секунду перевіряли, і ще кожен собі якісь там йому щось не подобалося, там ще виносив мозги і там розказував, там мені те не так подали, мені в мою валізу не вивезли, там мені хтось не знаю, там нахамив, не нахамив, загубився багаж, ну і відповідно американці дійсно стали частіше скаржитись на якість авіаперельотів.
Згубився багаж, та.
<laughs> Перепрошую, ну здається, ну що?
Наталя. Наталя, що то таке було?
Що таке було, язик заплітається. І от, власне, про що йде мова? Міністерство транспорту США повідомило, що отримало у 2023 році 97 тисяч звернення, серед них 91% були скаргами на якість авіаперельотів. І це був найбільша кількість скарг з 2020 року, а вже в 2022 році число впало до 86 тисяч.
Угу.
Власне, скарги стосувалися насамперед скасування рейсів, хоча у 23-му авіакомпанії скасували всього лише 1,2%. І, щоправда, затримки літаків усе ще були на стабільно високому рівні, але також скарги подавали американці з інвалідністю через погане ставлення з боку персоналу. І крім того, минулого року помітно зросли звернення у зв'язку з дискримінацією.
Ну, загалом ситуація з авіакомпаніями, з перельотами, вона зрозуміла і її легко можна прочитати. От хто зараз дивиться за акціями різних авіакомпаній, American Airlines, Delta, United, акції всі, всі дуже попадали вниз. І є на то причини. Перш за все, те, що компанії, вони дійсно трішки свої репутаційні моменти втратили. Друге, те, що зараз важкий час, тому що от, ми зараз говоримо про авіаперельоти, але ми зараз не згадуємо про ті катастрофи, які часто трапляються з
Ну, це ж, до речі, ми вже читали не раз новини про літаки, несправність, особливо Боїнг.
про падіння літаків, несправність та особливо Боїнг. Тому загалом ситуація зараз не дуже приємна, і знервованість можна пояснити, знервованість працівників, знервованість тих, хто літає. Але для мене от що цікаво, ну от Fourth of July, тобто я не розумію людей, які свою відпустку планують виключно на Fourth of July. Це ж найдорожче, найбільш людей подорожує. Це взагалі, напевно, найнепідходящий час для того, щоб кудись летіти.
Ну, дивися.
Окей, якщо поїхати десь автівкою на день-два, але так, що
Ні, знаєш, це так само, як на Різдво. Я там був у Нью-Йорку, казали, теж непідходящий час, дуже дорого, але якщо ти завчасно це все береш там за 3 місяці, за 2 місяці, то авіаквитки можуть бути дешеві. Якщо ти так само бронюєш, ну та не за пів, за два, за три.
за півроку, Вадим. <laughs> Якщо ми говоримо про Різдво і про, не знаю,
Я брав за скільки? За 2, за 3 місяці, і все було дешево. І так само тут люди беруть завчасно, і це все є дешево.
Я думаю, що ті люди, які вирішили подорожувати на Fourth July, не смійтеся з мене.
<laughs> Наталя. <laughs> Наталя нікуди не їздила на Fourth of July, вона
Ну що, це просто вихідні були затяжні. Ось, мені треба
Ну, ти бачиш, вже втомлена.
працювала.
відпочинок.
Запрацювалася, втомлена вже, язик заплітається, сказала Наталя.
Наталя, не можна працювати на таке велике свято.
Ну, а я працювала, і ось бачите наслідки, треба відпочивати.
Наслідки. Але загалом про авіакомпанії, так що хотів сказати, ну, знаєте, залежно ще на чому ти літаєш. Тобто, я думаю, всі ви мали experience літати на Spirit, на Frontier. <laughs> І дійсно, ці авіакомпанії, на них можна скаржитись навіть не літаючи.
На Spirit?
Просто на Spirit.
Мені дуже подобається, завжди літаю на Spirit.
Тобі сподобався Spirit? Вадим, ти дивуєш, ти якийсь виняток з правил, ти взагалі.
Ну, дивіться, тут вже така авіакомпанія, ну, ми говоримо про кількість людей, і навіть ті,
В кожного думка своя інша.
що планували свої відпустки на Fourth July, власне, ну, я думаю, вони прекрасно розуміли, що буде величезний наплив людей, і буде їх дуже багато повсюди. Тому, ну, значить, якщо планували, значить, їм це підходить. Ті люди, які не планують і не хочуть так подорожувати з такою величезною кількістю людей, з таким напливом, вони планують свої відпустки в інший час.
Найкращий час для подорожей в США за останні 10 років був, знаєте коли?
Коли?
Коли була пандемія. Ідеальний час.
Мало людей.
Нема людей.
Мало людей, людей взагалі майже немає. Ти заходиш в літак, сідаєш на це навіть не на економ-клас, сідаєш на, як це називається, перший клас,
Бізнес.
Бізнес-клас.
бізнес-клас, та до тебе всі підходять, бо ти там, не знаю, один з небагатьох, хто присутній в тому літаку.
Але ти знаєш, що по правилах цього всього не можна сідати в бізнес-клас. Навіть якщо ти взяв квиток у другому класі. Вони просто не можуть.
Так, Вадим, так. Я погоджуюсь з тобою, це дуже зле, тому не можна сідати в бізнес-клас, якщо у вас є квиток економ-клас.
Я просто недавно відео бачив, і там сварилася жіночка, яка була вагітна, і сказала, що мені дуже важко в звичайному класі, я пересіла в бізнес-клас.
До речі, порада для наших слухачів, от, це дійсно це не є вигадка.
І по правилах не можна.
І, так, порушувати правила це взагалі не добре, але якщо запитатися, От в працівника аеропорту, особливо, знаєте, коли вас пускають вже саме літак біля гейту, чи є вільні місця на бізнес-клас і чи можна це обновити. Тобто, якщо попередньо місця не були викуплені, то ви там буквально за 5-10 доларів, ну, дуже маленька сума, можете обновити собі місце з економ на бізнес і
О, до речі, це класна рекомендація.
комфортно провести свій переліт. Ну, це так. Рухаємося далі.
Але знаєте, де ще такі гарні рекомендації, такі гарні умови? У в'язницях. Отож, наступна новина про те, що у...
Вадим збирається у в'язницю.
Цікаво.
А є за що?
Ну та, дивіться, Нью-Йорк витрачає десятки тисяч доларів на ігри PlayStation для в'язнів.
Є за що.
Нью-Йорк Пост повідомляє. Отож, департамент виправних установ Нью-Йорка витратив майже 60 тисяч доларів на ігри для PlayStation 4 і 5, в які грають ув'язнені. Сума була використана для покупки 1247 ігор, а серед тайлів були як файтинги, такі як Mortal Kombat 1 і Street Fighter 6, так і спортивні стимулятори Madden, я не знаю, ці ігри NBA 2K24.
<laughs> Ми вже зрозуміли.
НФЛ.
І один із співробітників в'язниці розповів, що доступ до кімнат відпочинку з PlayStation змушує ув'язнених скоротити кількість бійок та порушень.
От Вадим.
І глава профспілки співробітників в'язниць заявила, що гроші, витрачені на ігри, можна було б витратити на нормальне кондиціонування повітря.
Слухайте, а взагалом, от і тепер я знайшов рішення, ідеальне рішення для безхатьків. Ну, тобто, навіщо жити десь на вулиці, під дощом, під, не знаю, снігом, морози, постійно тебе виганяють.
Мгм.
Чому не просто піти в в'язницю, там і тобі і місце, де поспати, і тебе погодують, і медичний нагляд буде, певний, якщо
Накормлять.
Ну, слухай, слухай, це не санаторій.
щось сталося, і бібліотека є, і зараз вже і PlayStation купили.
<laughs>
Тобто, ну, взагалі all-inclusive. Це хто хоче поїхати на такий довгий відпочинок, не на 4 дні, а десь так на декілька років.
Але дивіться, це абсурдна новина, тому що в ній пише, що ці ув'язнені зменшує ризик ну, цих бійок і того всього, кількість бійок.
Зменшується кількість бійок. Мгм.
Але це неправда, тому що навпаки ці ігри стимулюють ці бійки. Ну, ти граєш Mortal Kombat.
Ну,
Але дивися, якщо ти свою енергію перенаправляєш в гру, а не на когось, знаєш, дійсно фізично когось побити, а ти б'єш там якогось видуманого героя, то воно є сенс в цьому. Але якщо так зараз подумати, ну ніби здається, ну, в'язниця, там людина відбуває покарання за якийсь злочин, правильно? Тобто вона якось, не знаю, там щось мало би точно, напевно, по-іншому відбуватися, ніж грати ігри.
чому?
Ну, ні, це дивись, це ну, в уявленні, тобто про в'язницю, ну, ніби там, знаєш, як, ну, в
Це
Знаєш, вони могли б...
мене просто воно не складається, що в'язниця і ігри в PlayStation, ось так.
ти, Наталю, ти думаєш, Юля Тимошенко гірше сиділа у Харкові, ніж тут ув'язнені в Нью-Йорку? Я думаю, вона там мала і PlayStation, і TV, і джакузі, і басейн. Все було включено. Ну, це не є так зле. Ну, тобто, та.
Ні, я не говорю, що це погано, я маю на увазі просто в уявленні, знаєш, тобто в'язниця, PlayStation, тобто трішечки не співвіднос, не невідповідність. Але просто як ідея, якщо воно дійсно зменшує там кількість, не знаю, там насильства, яке відбувається у в'язницях, то це навпаки круто.
Хтось комусь програв Mortal Kombat, пішли битися. <laughs> Ну, по-різному може бути, дійсно, дві сторони цієї медалі. І ще одна новина, вона приємна, позитивна, давайте теж її трішки обговоримо. Чоловік пробіг 3 тисячі миль, 3 тисячі миль, так це не почулося, щоб зібрати гроші на боротьбу із серйозною хворобою. Про це теж пише New York Post. 61-річний житель Сан-Дієго, його звати Марк Бекес, пробіг вражаючий марафон від Каліфорнії до Нью-Йорка. Чоловік збирав гроші на боротьбу з хворобою Паркінсона. Такий невтішний діагноз поставили напередодні його дружині. Власне, цей чоловік почав свій забіг 16 квітня з пірсу Санта-Моніки. Чоловік пробігав щодня приблизно 30 миль і менш ніж через 3 місяці перетнув фінішну лінію біля The Empire State Building, що є в центрі Нью-Йорку. У підсумку Маркет зібрав 20, 21 тисячу доларів. Він їх відправить до фонду Майкла Фокса, актора з «Назад у майбутнє». Всі пам'ятаємо цей чудесний фільм, який хворіє на хворобу Паркінсона з 30 років. Ну, насправді, вражаючий вчинок пробігти з Каліфорнії до Нью-Йорка, ну, це вся Америка по діагоналі, так грубо кажучи.
Угу.
І здоров'я потрібно, ну, 61 рок, 61 рік, тобто навіть ми скільки, нам скільки років, вдвічі, втричі менше комусь років, ну ми хоча б навіть половину не пробігли би з того, що він пробіг, цей чоловік, 30 миль в день. Я бігав марафон, я вам скажу, після 30 миль тебе відмовляє все. Тебе організм каже, що ти робиш зі мною, чоловіче, не знущайся, зупинися, піди.
Але знаєш, що тут Наталя зараз каже? До всього треба готуватися, хлопці.
Ні, я хотіла сказати, що дай Боже здоров'я тому чоловіку, йому 61 рік.
Це так само, як бургер.
Але завжди важлива мотивація.
61 рік, друзі.
Пам'ятаю, одного разу я бігав теж марафон без жодної підготовки, так не можна. Але була дуже сильна мотивація. Тоді почалася повномасштабна війна, і якби потрібно було пробігти, показати, нагадати, власне, про Україну. І без жодної підготовки марафон дався насправді легше, ніж перший рік з підготовкою. Я не знаю, це якийсь такий нонсенс, парадокс. І так само я цього чоловіка розумів, його була величезна мотивація. Дружина захворіла, і попри вік, попри, не знаю, спеку, якісь, не знаю, погодні умови, попри велику дистанцію, він зумів досягти своєї мети, зібрати кошти 21 тисяча 800 доларів. Так, це, можливо, не є мільйони, але це є великий вклад, внесок в те, щоб хоча б якось продовжувати боротьбу проти цієї хвороби. Тому чоловікові респект, ми думаю, ми всі захоплюємося. От, і цікаво було би щось спробувати подібне, я не знаю.
До речі, в нас в Україні, ну, власне, той хлопчина не біг, він ішов, а він мандрував Україною пішки. Це є комік, якщо ви, можливо, пам'ятаєте, Марк його звати, не
Угу, Марк.
З Ліги сміху команду звали Перепрошую,
пам'ятаю, ти не...
Гонщик.
та, прозорий гонщик, чи та, здається, так команда.
Та. І він, ну, тим, що він ходив, він знімав влог, здається, він це все транслював у відеотрансляціях різних, збирав гроші, збирав, звісно, на Збройні Сили України. І, відповідно, у нас теж в Україні є свій герой. Правда, от, як ти кажеш, була мета, ну, дивися, пішки, але тим не менш, в людини була мета, і він це робив.
Ну, але це пішки, так.
А, ну, хтось готовий навіть просто пішки пройти, ну, не всі готові.
Ну так, в мене є один знайомий, який казав, що він теж хотів пробігти з Чикаго до Вашингтона. Ну, загалом ідея гарна, знаєте, всіх ідеї є хороші, але реалізація, от де всі здаються, потрібно щось придумати. Я думаю, можливо, навіть від радіо UA Chicago ми щось придумаємо, прийдемо тут, знаєте, від нашого радіо до іншого радіо <laughs> пішки, та це вже буде великий челендж.
<laughs> Пішки.
Ну, насправді, є про що поговорити, є про що подумати, є про що помріяти, тому що хтось має бажання поділитися якимось таким своїм досвідом, своїми минулими пережиттями, телефонуйте нам в студію, номер ви, можливо, бачите позаду нас, а це 773 800 2860. А нагадаю, що ми виходимо зараз у прямій відеотрансляції на YouTube-каналі Radio UA Chicago, на Facebook-сторінці, теж не повірите, Radio UA Chicago називається. Ну і на нашому веб-сайті, зараз веб-сайті, там іде аудіотрансляція, ну і, звичайно, хвиля 1240 AM. Що буде відбуватися далі? Тому що на годиннику вже шоста, ми зараз з вами ненадовго попрощаємося. Далі буде музична пауза, дві унікальні композиції з минулого. Повертаємося в минуле на декілька десятиліть. Послухаємо дві гарні композиції. Після того буде блок новин, головні новини за минулу добу, за останні 24 години. А після того буде інтерв'ю. Навіть не інтерв'ю, то буде розмова. Як ви гадаєте, з ким? Правильно, з Володимиром Долинкою. Ви його бачили, напевно, на обкладинці. Дійсно, він завітає, очам не віриться, але то є правда. Казав, що буде в нашій студії, ми його дуже чекаємо. Поговоримо на пікантну гарячу тему, інакше ми не могли би обрати. Поговоримо про те, що в когось свято, а в іншого горе, як з тим бути, як так жити. Тому що навіть сьогодні, от ми говоримо, в Америці було святкування, День Незалежності, в Україні бачимо, росіяни обстрілюють, власне, Охматдит. Важко ці емоції всі поєднати в одне, тому будемо розбиратися, що робити з тим. Отож, друзі, 6-та година, прощаємося з вами, але ненадовго. Почуємось.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.